Герой-рятівник завжди поруч.
В ефірі черговий випуск передачі «Служба порятунку 101». Сьогодні йтиметься про надзвичайні пригоди, що трапилися в нашій області у другій половині квітня 2015 року. В студії Сергій Блавацький. Я вітаю вас. Почнемо із зведених даних полтавських рятувальників. За даними відділу роботи з засобами масової інформації та громадськістю Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області, за минулий тиждень на Полтавщині трапилося 70 надзвичайних подій. З них 48 пожеж, на місці яких загинула одна людина. Також на автошляхах області сталося 12 дорожньо-транспортних пригод, внаслідок яких теж втратила життя одна людина. Під час надзвичайних подій постраждало 10 дорослих та 9 дітей. Врятовано 5 людей та майна на понад 5 мільйонів гривень. А зараз детальніше про найрезонансніші події, що сталися в області. В селі Гаєве Кобеляцького району під час пожежі в одному з приватних житлових будинків вогнеборці виявили без ознак життя тіло господаря оселі. Наразі причину загибелі чоловіка встановлюють правоохоронці. Бійці ж 7-ї державної пожежно-рятувальної частини, яких викликала сусідка, врятували від загорання розташований поряд житловий будинок. А ось у Котельві з вогнем, що швидко розповсюджувався по одному з приватних господарств, довелося боротися бійцям відділення 4-го державного пожежно-рятувального посту, місцевої пожежної охорони, ГПУ «Полтавагазвидобування», сільськогосподарського товариства «Скіф» та Котелевського лісництва. Завдяки швидкому реагуванню та злагодженим діям вони врятували від знищення полум'ям житловий будинок та господарчу споруду. Перекал опалювальної печі, за попередніми даними, став причиною пожежі у приватній господарчій будівлі села Гожули Полтавського району. Це сталося близько 4-ї ранку 19 квітня. Майже 3 години вогонь приборкували бійці 2-ї та 4-ї державних пожежно-рятувальних частин обласного центру. Під час цієї події, на щастя, ніхто не постраждав. А 20 квітня у селі Артемівка, що у Чутівському районі, через пожежу в автомобілі «Volkswagen» ледь не згорів приватний житловий будинок. Бійці 8-ї державної пожежно-рятувальної частини викликали о 1:45 ночі. І вже о 3-й годині вони повністю ліквідували загорання. Але вогнем знищено автомобіль, пошкоджено частини покрівлі та перекриття розташованого поряд житлового будинку. Решетилівка. Там того ж 20 квітня, але вже вдень через коротке замикання електромережі ледь не згорів приватний житловий будинок та прибудований автогараж. Їх від повного знищення полум'ям встигли врятувати бійці 10-ї державної пожежно-рятувальної частини. А ось миргородські вогнеборці врятували від вогню кілька квартир. Там полум'я зайнялося на балконі однієї з них.
Під час цієї пожежі ніхто не постраждав. Червоний півень встиг пошкодити лише металеву обшивку та зовнішнє оздоблення балкону. Хто міг спричинити це загорання, з'ясовують правоохоронці. У Кременчуці через необережне поводження з вогнем бомжів горів підвал одного з житлових будинків Автозаводського району міста. Через сильне задимлення рятувальникам 16-ї державної пожежно-рятувальної частини довелося працювати в апаратах захисту органів дихання. Вони швидко ліквідували загорання. Вогонь знищив частину сміття. 250 піротехніків Держслужби з надзвичайних ситуацій цілодобово обстежують території Донбасу на наявність нерозірваних боєприпасів. Про це повідомив очільник служби Зорян Шкіряк. За його словами, у Донецькій та Луганській областях працюють 100 мінерів, задіяно і 30 одиниць техніки. А я нагадаю, що піротехніки аварійно-рятувального загону спецпризначення нашої області працюють на сході вже з вересня минулого року. Зважаючи на масштабність виконання завдань, в службі порятунку сформовано додаткове піротехнічне угрупування загальною чисельністю 150 піротехніків та 70 одиниць техніки. Частина сил вже сьогодні виконують завдання у Донецькій та Луганській областях. Решта знаходиться у повній готовності до відправлення в райони виконання робіт, повідомив Зорян Шкіряк.
Головне управління МНС України у Полтавській області звертається до громадян. Шановні мешканці області, на території області продовжують мати місце випадки виявлення вибухонебезпечних предметів, боєприпасів та сучасних засобів ураження. Знайдені боєприпаси повинні бути знешкоджені виключно спеціалістами. Про знахідку вибухонебезпечного чи схожого на нього предмету негайно повідомте відповідні державні структури, органи місцевої влади, територіальні підрозділи МНС та МВС України. Не підходьте до предмету, не торкайтеся і не пересувайте його, не допускайте до знахідки інших людей. Припиніть всі види робіт в районі виявлення вибухонебезпечного предмету. Не користуйтесь засобами радіозв'язку та мобільними телефонами. Вони можуть спровокувати вибух. Дочекайтесь прибуття фахівців та вкажіть місце знахідки. Поясніть дітям, що у разі знаходження підозрілого предмету заборонено наближатися до нього, пересувати або брати у руки, розряджати, кидати, ударяти по ньому, розпалювати поряд багаття, приносити предмети додому, у табір, школу. Про знахідку потрібно негайно повідомити міліцію або дорослих. Пам'ятайте, головна причина нещасних випадків з вибуховими пристроями – це грубе порушення елементарних правил безпеки.
Зробіть своє життя безпечним.
Наші рятувальники готові оперативно реагувати на всі надзвичайні ситуації та виконувати завдання, поставлені урядом, повідомив виконувач Держслужби з надзвичайних ситуацій Зорян Шкіряк. Зокрема, 15 тисяч рятувальників та 5 тисяч одиниць техніки чергуватимуть у посиленому режимі несення служби на період травневих свят. Живучи в умовах постійної терористичної загрози, надзвичайники налагодили тісну співпрацю з МВС, СБУ, Нацгвардією, аби гарантувати безпеку людей. Зокрема, людям розповідають, що робити при виявленні предметів, схожих на вибухівку, куди телефонувати, побачивши на вулиці підозрілих громадян. 17 квітня в Україні відзначали День пожежної охорони. З цієї нагоди в Головному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій області пройшли урочистості. Особовий склад відеопривітанням поздоровив виконувач обов'язки голови служби Зорян Шкіряк. А тимчасово виконуючий обов'язки начальника обласної рятувальної служби Геннадій Бровар зауважив, що сучасним вогнеборцям варто опиратися на великий досвід ветеранів пожежної охорони. Останніх відзначили за вагомий внесок у розвиток служби порятунку, а співробітників, які зараз працюють, заохотили за сумлінну роботу. Днями у Полтаві на одному з об'єктів фірми «Ворскла» пройшли комплексні навчання рятувальників та відповідних служб підприємства. За їх умовами була проведена розвідка місця умовної пожежі, її ліквідація та евакуація потерпілих. Це традиційно робиться задля тренування особового складу, перевірки пожежних гідрантів та інших вододжерел, що розташовані поблизу виробничих споруд. А миргородські рятувальники разом з лісниками провели тактичні навчання з ліквідації умовної пожежі у лісовому масиві. Відбулися вони на території Шишацького лісництва, що неподалік Великих Сорочинців. За тактичним задумом відпочивальники не загасили багаття. Вогонь почав поширюватися на значну територію, піднімаючись стовбурами дерев. Виникла загроза розвитку верхової пожежі. Такі навчання проводилися, аби скоординувати роботу рятувальників та працівників лісгоспу. У них були задіяні 12 бійців особового складу та 3 одиниці спеціальної і пожежної техніки Миргородського відділу надзвичайної служби. З початку року на Полтавщині виникло понад 500 пожеж. У вогні загинуло 24 людини. І, наприклад, лише за добу 21 квітня в області сталося 7 загорань. А під час ліквідації пожежі у одному з приватних житлових будинків Комсомольська вогнеборці знайшли тіло господаря без ознак життя. У селі ж Краснознаменка Гадяцького району через необережність при палінні чоловік отруївся продуктами горіння. Тож, аби запобігти пожежам та загибелі людей на них, співробітники рятувальної служби області зараз щодня проводять профілактичні бесіди з громадянами. Останні з них пройшли днями у Карлівському, Козельщинському, Зіньківському районах та Полтаві. Мешканцям нагадували про необхідність дотримання елементарних правил пожежної безпеки.
Днями у Міністерстві освіти і науки України пройшла церемонія нагородження переможців щорічної всеукраїнської акції «Диво дитина». І у номінації «Найгероїчніша дитина» перемогу здобула Віра Яковлева з села Мацьківці Лубенського району. Вона врятувала з вогню молодших братика та сестричку. На Полтавщині триває громадська акція «Запобігти, врятувати, допомогти». У її рамках рятувальники обласного центру провели пізнавально-профілактичні заходи для учнів гімназії здоров'я. Аналогічний захід відбувся і у школі номер 2 міста Комсомольська. Дітям не лише розповіли про роботу оперативно-рятувальної служби, а й про життєво важливі правила безпеки життєдіяльності.
Інколи звичний плин життя порушують надзвичайні ситуації. Аби попередити їх загрозу чи виникнення, встановлено єдиний сигнал «Увага всім!». Його передають, вмикаючи електросирени чи виробничі гудки. Почувши спеціальний сигнал, негайно увімкніть канал обласного чи місцевого телебачення, дротове радіо чи ефірний радіоприймач на хвилі першої програми Українського радіо або обласного радіо «Ваша хвиля». Зверніть увагу на інші засоби передачі інформації.
Увага, увага! Послухайте повідомлення управління з питань надзвичайних ситуацій Полтавської обласної державної адміністрації.
Уважно прослухайте інформацію. У повідомленні дізнаєтеся, що сталося, коли, яка небезпека загрожує і як діяти населенню. Повідомте про отриману інформацію інших. У разі потреби допоможіть їм. Спокійно, уникаючи паніки, дійте згідно із отриманими вказівками. Почувши розпорядження про евакуацію, візьміть із собою екстрений рюкзак. Якщо його немає, документи, запас готівки, продуктів та води на 2-3 дні, індивідуальну аптечку, найнеобхідніші речі і йдіть за вказаною адресою до збірного евакуаційного пункту. Пам'ятайте, дисципліна, організованість, суворе виконання вказівок органів управління у сфері цивільного захисту збережуть життя і здоров'я.
На цьому все. Бережіть себе. Бажаю всім нам бути свідками лише приємних пригод. Нехай щастить.
Герой-рятівник завжди поруч.